Хто заважає нормально розвиватися країні, стати європейською дійсно?
Хто в Верховній Раді сидить, отамо?
У нас демократии таковой нет. И никогда его не будет. Почему? Потому что у нас не так созданы люди. То есть на Западе демократия-то развивалась как? А у нас?
Але ж все рівно ніколи не пізно змінюватись і щось робити. Хто зараз нам заважає стати нормальним демократичним суспільством?
Вы меня подводите к тому, что я сказать хочу, что должна сказать, что вот регионалы или там это самое, они одним миром все мазаны. Что оппозиционеры, что регионалы, что коммунисты, они все одним миром мазаны. Поэтому я ни про кого не голосую, ни за кого не голосую и голосовать не буду.
Вся Верховна Рада, всі міністри Кабінету міністрів, Янукович, всі, по-моєму.
А що робити? Як вийти з ситуації?
Вигнать їх, подати їх в відставку всіх, щоб вони пішли. Дали людям жити спокійно.
А яким чином? От дивіться, Майдан стоїть, стоїть, ніби той гасла добрі.
Так вони ж непохитні, вони рахують, що вони можновладці, що вони прийшли сюди назавжди. Але ж так не буде, може ж все-таки їх посунуть. Я так думаю, я надіюсь на це. Ми всі на це надіємося.
Наше, в тому числі керівництво. Думаєте, що я люблю керівництво наше? Я не люблю наше керівництво. Воно теж заважає, тому що воно більше думає про свій карман, про себе, ніж про людей. У нас сьогодні я не можу назвати жодної людини в Україні, яку б я завтра з чистою душею пішов і проголосував, що я бачу цього президентом, а цього бачу значить, прем'єр-міністром чи міністром яким. Я сьогодні не бачу таких людей. Тому що хто не прийде до влади, той і хапає в свій карман і думає про себе і про своїх дітей тільки. От, а не про народ. Оце наша вся біда в тому.
Так а що зробити? Як змінити ситуацію?
Змінити ситуацію, не знаю, вирощувати людей, які б думали не про себе. Ну, це не ті люди, які сьогодні навчаються, ті люди, які сьогодні, в основному, хто в нас навчається за границею? Це люди багатих людей. А ці люди здобули своє багатство тільки кримінальним шляхом. У нашій країні тоді, коли ми жили, не було можливості здобути це чесною працею. Так, більшість людей це здобули кримінальним шляхом. Ніхто, так як у деяких країнах, в тій ж Англії, у деяких вже соціалістичних країнах провели так називаємий, ну як, там Податок на свіжий вітер, чи якось воно там так називалося. Тобто вони взяли і те, що було добуте кримінальним шляхом, вони списали його у доход государства. У нас цього не зроблено і, мабуть, не буде зроблено. Тому треба дивитися, придивлятися до молоді, яка перспективна молодь, хороша молодь, але молодь не з багатих, де сьогодні там в Гарварді і так далі, де батьки олігархи, а дивитися, у нас є дуже багато талановитої молоді. Оця молодь, можливо, колись тоді вже, навчившись не тільки там, бо тому що наша освіта теж непогана, прийде і буде думати про народ.
Скільки часу в мене до тих?
Це часу пройде багато. У нас, от ви подивіться, вже більше 20 років ми маємо незалежну країну. Прийшов Кравчук, продав флот. Там, значить, прийшов Ющенко, думав тільки про музей і Голодомор. Прийшов Кучма, Кучма там, в общем, то має свої біди. Прийшов Янукович, теж думає про своїх синів більше, мабуть, чим про країну.
Старається батя.
М?
Старається батя, як казала жінка.
Ну, старається про своїх. А от тоді, як будуть вони думати не про це, а думатимуть, щоб усі були рівні і їх поважали, от тоді якась буде країна.
Мои политические взгляды не популярны в этой части страны, к сожалению.
Чому то поділіться ними? Ми ж питаємо всі думки.
Ну, к сожалению, я регионал. Вот. Власть мне не нравится, но, смотря на то, что происходит вокруг, пока что просто нет никого лучше. Вот мой простой взгляд на эти вещи.
Нема нікого кращого за Януковича і Азарова, я правильно вас зрозуміла?
Что? Та позиция, которая сейчас стоит у власти, ну, во-первых, нету лидера. Во-вторых, они сами не могут определиться, чего хотят. Они тянут одеяло во все стороны. Даже если они неожиданно победят, никто не знает, что будет дальше, кто будет у руля и нет ли. Ну, как бы так выразиться, вдруг они начнут грызться между собой, и будет еще хуже.